У час, коли країна тримається на плечах тих, хто не чекає подяк, важливо пам'ятати, герої бувають тихими. Вони не шукають слави, просто роблять те, що підказує серце. Один із таких – волонтер Олександр Лобойко.
Насправді, моя робота – це всього-навсього така краплинка в тому великому морі, і я себе не можу вважати героєм, як кажуть в американських фільмах, я просто роблю свою роботу. Цю ознаку я отримав у 23-му році, це за волонтерство на вокзалі. Ми допомагали з евакуацією цивільним, допомагали військовим. В нас був там хаб. І взагалі це така приємна подяка за ту сукупну роботу, яка була зроблена в період з 20 по 23 рік, по травень 23-го року, до закриття волонтерського центру. Для мене цінний прапор, бо там є підписи людей, які дуже дорогі моєму серцю. Кожен підпис – це історія людини, це досвід, і як позитивний, і як негативний теж має місце. Але от прапор – це та річ, яка майже завжди зі мною вона перебуває. І я дуже пишаюсь тим, що там є підписи людей, які доволі велику роль зіграли в моєму житті, завдяки яким змінилося в багато в яких питаннях моє ставлення до ситуації, взагалі моя свідомість. Єдине, що на цьому прапорі не вистачає одного дорогого підпису, це підпису мого загиблого брата двоюрідного. На жаль, здавалося, що це ніколи не може статися з ним, але сталося, на жаль, так. З червня я доєднався до команди Превейлу, і з ними разом ми їздимо на евакуацію, евакуюємо поранених. Знаєте, коли дивишся на наших хлопців, який вони титанічний труд роблять, як вони, ризикуючи своїм життям, здоров'ям, виборюють нашу свободу, то сили вони беруться якось самі по собі, що ти просто розумієш, що ти не просто маєш цю роботу робити, а ти маєш допомогти. І Допомогти врятувати в першу чергу їх. Підлікувати душу завжди допомагає зустріч з військовими, з іноземними волонтерами. Це такий цікавий досвід спілкування, а з військовими особливо цікаво спілкуватися, бо вони спочатку, знаєте, так сприймають тебе трошки так, як чужака, але потім, коли закінчується вже місія, і це обійми, це подяки, це, ну, дуже круте спілкування. От. А найстрашніша історія була, це ми забирали військового, перевантажували з іншого екіпажу. І, ну, для мене це так дуже, дуже так емоційно було важко цей перший момент. Коли мені дали в руки коробку, лікарі його на ношах переносили, а мені слідом дали коробку до рук і кажуть, обережно, це біоматеріал. А я ще на той момент не розумів, що то таке. І потім буквально там через декілька секунд я дізнався, що то була кінцівка військового, яка окремо. І це так дуже... Там зібралися ті люди, які об'єднані однією ідеєю, бажанням допомогти. І вони були настільки відкриті, що коли дивишся на них, ти просто як від павербанку отримуєш енергію. І в той період в мене був от такий графік, що вранці я на основній своїй роботі, потім приїжджаю на вечірню зміну, з ночі до ранку я в хабі, потім знову їду на свою роботу, ніч відпочиваю. І це в мене було десь так от довгий період, коли от в такому режимі жилося. І, ну, для мене, знаєте, ви запитали, і зараз загадка, звідки тоді бралися сили. Але от знову ж таки спілкування з людьми, коли ти бачиш подяку не тільки на словах, а й в очах, то воно надихає, підтримує, і ти розумієш, що ти робиш дійсно добру справу, яка, ну, допомагає людям в першу чергу. Так, вони заслуговують не тільки подяк, вони заслуговують нагород, вдячності, тому що це дійсно сильні, мужні і дуже класні люди. Ну, на даному етапі дуже хочеться просто от в першу чергу допомогти, зробити щось корисне в цьому житті і, знаєте, бути прикладом для наступних поколінь, які є. Ну, наразі в мене є донька, і мені хочеться, щоб, ну, вона бачила і розуміла, і усвідомлювала, якою ціною нам дається здобуття своєї свободи.
Я думав про це питання щодо мрії, яка наразі є. По-перше, це хочеться скорішої перемоги, щоб наші військові повернулися живі, здорові до своїх родин. А то, що стосується от волонтерської роботи, от, чесно, хочеться одного разу доповісти про свою готовність виїжджати, і щоб тобі просто відповіли: Саша, виїзду не буде, всі хлопці живі, цілі, неушкоджені. І ми перемогли.